Погожий теплий ранок. Курортне містечко поволі прокидається, щоб розпочати трудовий день. Раптом розмірене провінційне життя сколихнула звістка. Корабель «Нетішин» захопили терористи. Капітан та команда в заручниках. Роздратовані злочинці контролюють берег. Тож непомітно визволити команду з суші не вдасться. Десантуватися з повітря також неможливо. З таким завданням впорається тільки морський спецназ. Бойові плавці. Що ми знаємо про цих людей та роботу, яку вони виконують? Про них ходить багато легенд, але мало що відомо. Чи правда, що водолази-розвідники невидимі та невловимі? Усі відповіді у нашій програмі. Дивіться далі, буде цікаво.
Коли водолази-розвідники працюють під водою, з поверхні їх ніхто не бачить, але роботу свою вони виконують.
Не дай бог что-то случится с дыхательной системой, с аппаратом, с вами даже вы потеряли сознание. Единственный, кто может вас спасти, это он. То есть тот, который находится рядом с вами.
Водолаз, идя под воду, должен быть уверен в работе своего снаряжения, поэтому рабочая проверка проводится каждый раз.
Загін бойових плавців – підрозділ особливого призначення. Виконує завдання в портах, акваторіях і на узбережжі противника, забезпечує висадку морських десантів, проводить розвідувальні і диверсійні операції. Бойові плавці захищають кораблі, портові та гідротехнічні споруди від диверсантів і терористів.
Колись найкращими підводними диверсантами були італійці. Шукаючи секретну зброю проти могутнього англійського флоту, вони створили так звану десяту флотилію малих штурмових загонів, призначених для диверсій в морі і на узбережжі. Операції проходили успішно, тож союзники з фашистської Німеччини вирішили створити власний загін бойових плавців. У Радянському Союзі перший спеціальний водолазний підрозділ з'явився на Балтійському флоті у серпні сорок першого. Він складався зі ста сорока шести осіб, які отримали спеціальну підготовку у військово-морській медичній академії і підрозділах особливого призначення. Перше бойове хрещення рота пройшла, захищаючи блокадний Ленінград. Це вони виграли дуель з італійськими водолазами-розвідниками, знищивши базу ворожих катерів біля селища Стрельна.
Група водолазів-розвідників готується до занурення. Завдання – непомітно підібратися до судна, захопленого терористами. Злочинці найменше чекають нападу з-під води, тому в роботі бойових плавців головне – з'явитися раптово. У них надважлива місія – організувати плацдарм для подальших дій штурмової групи.
Найважче працювати під водою, тому що це не є наша рідна стихія. Все-таки ми знаходимося під водою, і там закони зовсім інші. Тобто е, потрібно надіятися на свого товариша та на своє спорядження.
Божок Сергій Олександрович, двадцять вісім років, звання капітан-лейтенант, місце народження – місто Рівне, сімейний стан – одружений, улюблений фільм «Джентльмени удачі», хобі – спорт, девіз «Не зупинятися перед труднощами».
Сергій Божок свою професію обрав за покликом душі. Найбільше любить підводні занурення.
З досвідом роботи е, стає все більше зрозумілішим, все легше. Ну і чим більше практики, тим легше спускатися під воду.
Колись Юрій Гагарін сказав: «Якщо б я не став льотчиком, то обов'язково став підводником». Дійсно, людина завжди прагнула підкорити незвідане та неосяжне, безкраї космічні простори, морські глибини. Як же стати професійним бойовим плавцем? Які етапи підготовки у водолазів-розвідників? Морський центр спеціального призначення військово-морських сил. Всі відповіді тут.
Морський центр спеціального призначення – бойова частина військово-морських сил Збройних сил України. Створена у жовтні дві тисячі третього року. Елітна частина спецназу. Місце дислокації – Очаків. Центр готує багатопрофільних спеціалістів. Вони можуть вести бойові дії в повітрі, на землі та під водою. За рік водолази проводять під водою від шістдесяти до ста годин.
Ази професії військові опановують за партою, дізнаються про водолазне спорядження та техніку, правила безпеки та морську медицину. І тільки після цього починається найцікавіше – занурення. Перший раз запам'ятовується на все життя.
Это было в четвертом году, в две тысячи четвёртом. Первый раз спустился на глубину два метра. Скажем так, из-за своей неправильности одетости в маске, сразу в маску начал набирать вода. Ну ничего, двадцать минут первых отсидел. Первое впечатление — это неужели я под водой умею дышать? <laughs> И все. Так нормально.
Олександр Мохонько, командир групи водолазів-розвідників. Військову освіту здобував в Одеському інституті сухопутних військ. Неодружений. Любить полювання. Життєве кредо «Доки живу, сподіваюсь».
Олександр каже, щоб набути досвіду, доводилось багато тренуватися на суші.
Учишься дышать в аппарате п- под разными физическими нагрузками. То есть приседания, хождение, бег, отжимания.
Гарними водолазами не народжуються. На тренуваннях ти загартовуєш свій характер, вчишся розуміти товариша з півслова, підтримуєш належну фізичну форму. Випадкові люди відсіюються ще під час відбору.
Первое, это должен быть преданность своей работе, скажем так. Без преданности ничего не получится. Во-вторых, это, скажем так, здоровье, без которого тоже никуда не денешься. Физическая подготовка. Ну и, в принципе, желание. Желание, еще раз желание. Потому что без желания никуда не денешься.
Занурення потребує особливої уваги та підготовки. Перший і обов'язковий етап занять – перевірка водолазного спорядження.
Водолаз, идя под воду, должен быть уверен в работе своего снаряжения, поэтому рабочая проверка проводится каждый раз.
Щоб виявити можливі несправності та перевірити апарат на герметичність, його занурюють у ванну з водою.
Так, начинаем проверку аппарата манометра. Сдавливаем мешок для того, чтобы убедить, убедиться, что он целый. Трубка вдоха, трубка выдоха. Герметичны.
Коли робоча перевірка апарата закінчена, водолаз доповідає командирові спуску.
Товарищ капитан лейтенант, матрос Постриган робочу провірку апарату І Д А сімдесят один П за номером десять тридцять два перевірив. Робочий тиск сто шістдесят кілограмів сантиметр квадратний, установочний тиск п'ять і п'ять кілограмів сантиметр квадратний. Апарат герметичний, до роботи готов.
Розписуйтесь. Так, забезпечуючому водолазу приступити до одягання.
Потім водолаз підходить до командира, який ще раз перевіряє герметичність спорядження.
Инструктирую. Сейчас идете под воду. Заглубляетесь, вывешиваетесь, всплываете, показываете сигнал о своем самочувствии и о вывеске. Плюс или минус. Понятно. Следить за работой своего снаряжения водолазного. Все, водолаза на трап.
Матрос Постриган, самочувствие добре.
Все, добре.
Для роботи під водою бойові плавці використовують апарати замкнутого регенеративного циклу типу І Д А сімдесят один. Його особливість – відсутність демаскуючих бульбашок повітря на поверхні. Спорядження дозволяє працювати на глибині до сорока п'яти метрів від чотирьох до восьми годин.
Головне завдання для плавця-підводника – уміння орієнтуватися під водою. У цьому йому допомагають наручні водолазні глибиноміри, спеціальний компас, підводний ліхтар, водолазний ніж. А з бойової зброї під водою спецназівці використовують пістолети та автомати, що стріляють спеціальними кулями-голками.
А П С – автомат підводний спеціальний. Вага зі спорядженим магазином три цілих чотири десятих кілограми. Місткість магазина двадцять шість патронів. Калібр кулі п'ять цілих сім десятих міліметра. Початкова швидкість кулі у воді двісті п'ятдесят метрів за секунду. Швидкострільність п'ятсот пострілів за хвилину. Прийняте на озброєння в сімдесят п'ятому році. А П С – потужна зброя, що дозволяє знищувати бойових плавців противника. Він також ефективний для пошкодження надувних моторних човнів, швидкохідних катерів і підводних транспортувальників.
Водолази-розвідники на говірки. Мабуть, дається взнаки специфіка роботи. Все ж таки морський спецназ. Та й під водою з дихальною трубкою в роті не до розмов. Тож у водолазів є спеціальні жести.
Так как водолазы под водой разговаривать не могут, для этого под водой они используют визуальные сигналы связи между собой. Начинаем. Все в порядке. Направление движения. Я. Ты. Плохо. Что-то не так. Быстрее. Медленнее. Всплывай, всплываю. Погружайся, погружаюсь.
Нагадаємо, корабель «Нетішин» захоплений терористами. Капітан та команда у полоні. Злочинці контролюють берег. Непомітно визволити команду з суші не вдасться. Десантуватися з повітря також неможливо. З таким завданням впорається тільки морський спецназ. Та це лише навчання. Єдина мета цих виснажливих тренувань – відпрацювати дії в екстремальних ситуаціях.
Все, кто приходит, при, при первой беседе все говорят, что пришли с желанием. Этого, в принципе, достаточно для того, чтобы с ним начать работать, что-то с него делать. Делать водолаза, делать парашютиста, делать разведчика. Ну и дальше его удосконаливать, учить чему-то, чтобы он мог выполнять те задачи, которые стоят перед частью, перед страной.
Олексій Зінченко, підполковник, заступник командира з водолазної підготовки. Професійний підводний стаж шістнадцять років. Провів під водою близько двох тисяч годин. Підготував не один десяток бойових плавців. За словами Олексія Володимировича, робота – це його життя.
Даже сказать не, не вторая жизнь, а просто жизнь. Мы живем здесь, горим, пытаемся что-то сделать, подготовить людей. Те люди, с которыми я работаю, почти всех их, я их здесь их подготовил, поэтому да, сказать, <laughs> сказать, чтобы тяжело было работать, так не скажу. Но просто я, я, я знаю каждого человечка, которого я подготовил, я уверен в нем, что он сделает то-то, то-то, то, что он сможет выполнить, даже если я отвернусь, он никогда не оставит, говорят, неприкрытой спину.
Професія водолаз важка та небезпечна. Під час роботи під водою виникає багато небезпек. Найбільша – кесонна хвороба. Виникає, коли водолаз вимушений спливати швидше, ніж можливо. Тоді, в повному розумінні цього слова, в жилах закипає кров. Наше серце. Так ніжно називають барокамеру офіцери центру. За її допомогою можна не лише лікувати цю небезпечну недугу, а й проводити профілактику.
Камера обязательно для всех водолазов. Идет тренировка водолазов раз в сорок пять суток. Каждый водолаз обязан пройти. Идет трени- тренировка к действию азотного наркоза.
Торпедний апарат – випробування не для слабких. Це ще один обов'язковий етап підготовки водолаза. Саме ним користуються підводники для виходу у відкрите море. Проходження цим доволі вузьким тунелем плавці жартома називають другим народженням.
Напоминаю, подходишь к торпедному аппарату, вызываешь. Сейчас я тебе отвечаю. Потом даю два удара, ты отходишь. Понятно? Даю три удара, ты заходишь. Когда заходишь, отвечаешь мне, что ты зашел. Четыре удара, закрываю крышку, пять ударов, продолжить движение. Понял?
Темная вода специально сделана, чтобы водолаз ничего не видел. Соответственно, не те условия, как обычно для человека. Идет чисто психологическая подготовка.
Підготовка вітчизняних бойових плавців ведеться і на суші, і на морі. Розвідник має стрибати з парашутом та володіти прийомами рукопашного бою. Звичайна операція морського спеціального підрозділу починається із десантування з катера. Стрибають водолази, як правило, на швидкості до двадцяти вузлів, що приблизно дорівнює сорока кілометрам за годину.
Під час десантування у воду головне правильно згрупуватися, піджати ноги під себе та щільно притулити підборіддя до грудей.
У підводному спорядженні з герметичним мішком плавець може подолати одну морську милю. За допомогою спеціальних підводних пристроїв до шістдесяти. Далі операції на суші, де потрібно діяти не гірше за звичайний спецназ. Щоденно сотні бойових плавців працюють на глибині. Їхня робота непомітна на поверхні, але дуже потрібна для безпеки держави. Ми ніколи не дізнаємось про секретні операції, тому що це військова таємниця. Водолази-розвідники, підводні диверсанти, люди-жаби, живі торпеди. Їх називали по-різному в залежності від історичного періоду, місця або характеру виконуваних завдань. Але в усі часи цих людей вважали кращими з кращих, елітою сил спеціального призначення будь-якої країни. Ви дивились програму «Доблесть, мужність, благородство». З вами була я, Ганна Вержбицька. Побачимось!
Мы сделали все и идем в глубину, спешим на подводную базу. Не будет пощады любому врагу, ведь в воду гребут наши ласты. Вдруг водную тишь гранаты разрыв прорезала уши огнем. Но нет, ни за что не заставить нас всплыть, мы лучше в пучине умрем. Мы в воду спускаемся в стужу и в зной, где рыбы живут и где вечный покой.
Ми просто хочемо бачити військово-морські сили такими, щоб ми їми пишалися.
Во все времена флот пользовался народной поддержкой.
Щоб ми могли захиститися в будь-який час. Так що потрібний сильний флот.
Рік тисяча дев'ятсот четвертий. З початком російсько-японської війни виходець з України князь Лев Михайлович Кочубей ініціює збір коштів на будівництво нових кораблів для флоту. Шляхетний вчинок князя знаходить відгук у всіх верствах населення імперії. За тисяча дев'ятсот шостий — десятий роки на добровільні пожертвування населення було побудовано двадцять три кораблі, першим з яких став мінний крейсер «Україна». Крім того, громадяни з Волинської, Подільської, Київської, Чернігівської, Харківської, Катеринославської, Одеської та Херсонської губерній, до складу останньої входили Крим і місто Севастополь, зібрали гроші на побудову мінних крейсерів «Гайдамак» і «Військовий». Рік дві тисячі одинадцятий.
П'ятеро ветеранів флоту ініціюють збір коштів на найсучасніший корвет для вітчизняних військово-морських сил. Їхній патріотичний вчинок підтримує керівництво українського флоту і особисто міністр оборони України Михайло Єжель. Відродженням вітчизняних військово-морських сил опікується верховний головнокомандувач Збройних сил президент України Віктор Янукович. Від шляхетного патріотичного руху на допомогу флоту, який ініціював князь Лев Михайлович Кочубей, нас розділяє трохи більше століття. Та немає сумніву, що і сьогодні благородний почин небайдужих до вітчизняного флоту людей знайде підтримку у багатьох патріотів українців. Збудуємо корвет громадою.